Якось Шанкаран Пілай вирушив в бар. Він припаркував свого віслюка, такий у нього був транспорт, на вулиці. Випивши декілька склянок, він вийшов на вулицю і побачив, що хтось пофарбував його віслюка в червоний колір. Шанкаран Пілай був, як це сказати, тщедушний. Зараз перекладемо. Тщедушний, ну, перекладають як слабосилий в такому духі. Але зараз, тобто, ну, він був худорлявий, але зараз, випивши, відчував себе суперменом. Розлючений, він розвернувся, вибив ногою двері в бар і застив, а, іспепеляє.
Як спалюючи, можна сказати, спалюючи, спалить, спопиляючи, ну, спопиляючи, можна сказати, поглядом відвідувачів. Хто покрасив мого віслюка в червоний колір? Рявкнув він. Із кутка відгукнувся здоровань під два метри ростом. Ну, я пофарбував. Тон Шанкарана Пілая одразу змінився. Він прокашлявся і ввічливо промовив: «Сер, осел готовий до другого фарбування». Така природна реакція на небезпеку, як і у разі більшості людей, реакція Шанкарана Пілая була обумовлена звичайним інстинктом самозбереження. Однак є різниця між реакцією, заснованою, зас, між реакцією, яка заснована на самозбереженні, і реакція, яка заснована на справжньому, справжній вимогі ситуації. Якщо, роблячи дію, ти керуєшся не своїм «я», а лише вимогою ситуації, якщо вузький особистий інтерес більше не визначає ваші наміри, значить ви припинили створювати карму, і ваше звільнення гарантоване. Звичайно, на ділі не все так просто.
Труднощі в тому, що люди забули, як це взаємодіяти з усім життям. Вони взаємодіють з ним вибірково, керуючись своїми симпатіями і антипатіями, або слідують руйнівним філософіям заперечення та відчуженості. В обох випадках карма примножується, і люди потрапляють у пастку. Існує безліч а, заблуждень, ну, якихось хибних тез, не знаю, як сказати, помилок, помилкові уявлення, помилкових уявлень, да, відносно карми. Багато хто вірить, що Будда оголосив життя стражданням, дукха, і роблять висновок, що його вчення засноване на похмурої, на похмурому песимістичному світогляді. Однак Будда все життя вчив людей медитації саме тому, що бачив, людство здатне перевершити страждання. Якби він був переконаний, що окрім страждань нічого немає, він закликав би усіх вчинити самогубство. Але він, але він знав, що насолода ананда – це дуже доступна можливість. Нагадати нам про це було його життєвою місією. Нещодавно один журналіст запитав мене: ви згодні з тим, що життя – це страждання? Я запитав у відповідь: будь у вас вибір, ви б зробили своє життя стражданням чи насолодою? Він одразу сказав: звичайно, насолодою.
В кінці кінців, життя – це не страждання і не блаженство. Життя таке, яким ви його робите. У нього немає постійних якостей. Вибір завжди за вами. Намір завжди виходить від вас. Адійогі був першим на нашій планеті, хто заявив, що духовна еволюція – це велика можливість, яка доступна лише людині за правом її народження. Тільки людина здатна стати не компульсивною, а цілком усвідомленою істотою. Ми можемо уподібнитись кому захочемо – тигру чи оленю, божеству чи демону. Ми не маємо стійкої природи. На жаль, ми страждаємо через цю рухливість цього феноменального дару свободи. Більшість людей перетворили, перетворились на подобу тварин чи інших істот, розбазарили свою свободу, продали її або віддали на відкуп зовнішнім силам, чи то владі батьків, релігії, культури, політики. Замість того, щоб розвивати свою свободу, усвідомлювати чи вибирати, ми повірили голосам, які переконують нас, що людина по визначенню обмежена, навіть порочна. Натомість, щоб стати вінцем творіння на цій планеті, ми все зробили навпаки, ми вбиваємо заради задоволення.
любові, ненависті, самоствердження, заради чого завгодно. Яка ще істота виплеснула на землю стільки безглуздої жорстокості та злості, влаштувала стільки кровопролитій? За іронією долі, наше джерело свободи обернулось прокляттям. Замість того, щоб рухатися від інстинктів до розуму, від компульсивно, компульсивності до усвідомленості, ми пішли шляхом регреса. Сьогодні наша колективна історія досягла небезпечної межі. Ми забули про те, як це важливо бути людиною. Слідуючи неусвідомленому прагненню до саморуйнування, ми майже втратили особливе право, дане нам за народження, бути справжніми господарями свого життя.